Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. Мати надихає і підтримує. До матері повертаються у спогадах, біля мами знаходять спокій у непевний час. Можна шукати схожі риси матерів у віршах, та для кожного поета цей образ буде свій. Лаконічний чи детальний, серйозний чи по-дитячому наївний, чуттєвий або написаний лише зі скупою сльозою. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива, материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, твоя материнська любов. Це дуже відомий вірш, пісня про рушник Андрія Малишко. Ївга Остапівна, мати Андрія Малишка, неймовірно співала та була доволі цікавою жінкою. Навіть в Києві, приїжджаючи до сина в гості, ходила вулицями, ніби в себе на кутку, боса у вишитій сорочці та очіпку.
Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна. Вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна, там за село проводжала долю мою молоду. Щедро мені щебетала мамина вишня в саду, вдаль голубими вітрами весни за обрій пливли. Раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала щастя жадане й біду. Радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке й сокровенне все там аж терпне душа. Начебто й мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу кличе, лиш в хату зайду. Ронить зацвіток додолу мамина вишня в саду. Пісня любові й дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна, та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Мамина вишня, Дмитро Луценко. Поет писав олівцем або чорнильною ручкою. Ніколи не виправляв, а переписував наново та вставляв правки вже у новий аркуш паперу. Відпрацьований аркушик зминав у кульки і кидав собі під ноги. До восьмої-дев'ятої години ранку вся кімната була застелена тими паперовими кульками. Здавна у цьому селі голосно звучали наші імена. Кликала мати сина «Грицю!», кликала мати сина «Миколко!», кликала мати сина «Васильку!». І трав'яні Грицики, і трав'яні Миколайчики, і трав'яні Васильки першими чули ім'я сина. Першими чули своє ім'я і передавали голос матері, і передавали своє ім'я. В одне зелене вухо влітає, а з другого зеленого вуха вилітає, від рослини до рослини. А нам здавалося, що це луна, і доносили голос матері до сина, і доносили своє ім'я до сина. І чув тоді син своє трав'яне ім'я, що його вимовляла мати, кличучи сина додому. І повертався син додому, де б він у світі не був. «Світ без відлуння» скорочено. Це поезія Василя Голобородько.
Попри стереотип, що поети з Донбасу – це російськомовні твори про шахти, Василь Голобородько писав про світ навколо та українською. Коли у поета спитали, чому в нього немає віршів про Донбас та про шахту, бо ти ж там працюєш, відповів, що знаходитись може будь-де, а працює і живе в українській мові. Будеш мати мене зимувати, будеш мати мене коло хати, будеш мати мене коло хати. Ходить полем мій кінь бороненький, ходить полем мій кінь молоденький, ходить полем коник молоденький. Будеш коню мені воювати, будеш коню собі долю мати, будеш коню собі волю мати, а ти, мати, мене та від хати, будеш мати мене проводжати, мене проводжати та не забувати. Вірш Миколи Вінграновського «Будеш мати мене зимувати». Любов до читання Вінграновський якраз таки перейняв від матері Зінаїди Олексіївни. У родині була велика карта, яку також придбала мати. Карта висіла на стіні, тож всі діти захоплювалися і добре знали географію. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька скаче швидко там біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає? Чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Це поезія Лесі Українки.
«Мамо, іде вже зима». Мама поетеси найбільш відома нам як Олена Пчілка. У двадцять сім років підготувала перше ґрунтовне видання «Український народний орнамент, вишивки, тканини, писанки». Вже у тисяча вісімсот сімдесят восьмому книгу представили на Експозисьйон Універсель у Парижі. Ці граціозні мотиви прості та гармонійні, як відверті мелодії України. У всьому цьому присутнє мистецтво, мистецтво наївне, інстинктивне та вишукане. Відгукувався про книгу історик Альфред Рамбо. Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстріллі, вона ходила в степ на буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі, де б маляра такого напитати. Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Перестань, бо вижену, у тебе, каже, небо як сіряк». Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра. Все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. Мати Ліна Костенко. Ярослава Франческа Барб'єрі, онука Ліни Костенко, свідомо уникає слова «бабуся» і називає її мамою, старшою мамою, яка постійно дарує тепло великої, вимогливої любові.
Вночі під ранок у гнізді, у комишах при мамі, проснулось каченя собі і глянуло в тумані. На срібне мамине перо, на срібне небо повне, перевернулось на крило і знов заснуло сонне. І снився каченяті сон, солодкий сон при мамі. Цвіте куга, цвіте пасльон при березі в тумані, цвіте при хмарі хмариня і зірка недалечко, і чуло сонне каченя, цвіте його крилечко, цвіте на небо, на політ, на голубі тумани, на синій цвіт, на синій світ, в гніздечку біля мами. Це поезія під назвою «Сон» Миколи Вінграновського. Рідна сестра Вінграновського про шкільні часи згадує так. Миколи майже не було вдома. Після школи ходив на репетиції, бо при школі був драматичний гурток. Він мав майже професійну дикцію, виразний, чіткий голос. Брав участь у виставах міського рівня, неодноразово у будинку культури читав так, що публіка завмирала від захоплення. Вони дуже старі, їхнє сонце не з нашої ери. Його зморшки поткали стонадцять полків павуків і згорають на попіл танасини, горпини, ликери, чорні птиці нудьги у скажених мартенах років. Гей, віків та віків прокопитило карі навали, їхні печі впилися, алкогольний вогонь затуха. Вони ж десь позавчора, може, мамонтів ще годували свого сивого рубчикового фартуха. Їхня доля горбата столи їм щедротно накрила. Рік гарматний підрубував вік моровий. Журавлі їхню юність завдали собі тяжко на крила, десь розсипали в Африці в чорні голодні рови. А вони ж нас чекають у якомусь тупому завзятті, ніби завше на нас недорід, недорід, недорід. Їхні діти найкращі, цибаті, горбаті, рогаті, темні бевзі і генії, наш людський пересмиканий рід. А коли між ракетами пройде батюшка передостанній, помахає кадилом у кратер затятих смертей, вони в трунах повстануть, щоб зітліти в німому чеканні та в землі виглядати своїх проклятющих дітей. Вони дуже старі. Їхнє сонце не з нашої ери. Його зморшки поткали стонадцять полків павуків і згорають на попіл танасини, горпини, ликери, сиві птиці чекання в скажених мартенах років.
Вірш «Матері» написав Іван Драч. Поет казав, що мав щасливе босоноге дитинство. Вчився спочатку в своєму селі, потім ходив у сусіднє. Був дитиною старших батьків, вони давали йому волю, аби лиш вчився. Коли Драча запитували, чи він живий класик літератури, відповідав: «Ніколи про це не думав. Завжди звертаю на жарт, кажу, що я клацик, клацаю на машинці». Стара, стара, сухенький ніс посинів, обвис на плечах ватник, мабуть, синів. Ще й дощ його осінній обважнив. Обличчя темне, як от спеки жнив, стоїть і думає. Сини, онуки, всіх докохала, довела до літ. І як гілля, з якого знято плід, тепер їй зайвими здаються руки. І від полегкості не знає, як держати їх і що робити далі. Вив'язує із хусточки п'ятак і два купує пряники линялі. Давно бажалось, от би й з'їла. Та спинилася. Угляділа з-за тину на вулиці чиюсь малу дитину і вже несе її. Може, сирота? Стара, стара. Василь Мисик. Мати поета Феодора Мефодіївна любила співати дітям народні пісні та мала дивовижне відчуття слова. Це все позначилося на малому Василю. У нього на все життя розвинувся інтерес до української народної творчості, та не тільки. За життя поет знав і перекладав твори з шістнадцяти мов. Багато українців саме у його перекладі вперше прочитали твори Вільяма Шекспіра, Роберта Бернса та Омара Хайяма. Одна хвилина. Так замало. Одна хвилина за літа. Одна хвилина біля мами уже навіки золота. Ти не самотній між чужими, на чужині не сирота, бо між хвилинами твоїми одна хвилина золота. Відчуєш серцем і руками, які хапають пустоту. Одну хвилину біля мами, одну хвилину золоту. Літа минають за літами, і знов дитинство поверта, тобі хвилина біля мами, одна хвилина золота. Коли закінчуються драми і підступає темнота, ще є хвилина біля мами, одна хвилина золота.
Одна хвилина біля мами. Поезія Леоніда Талалая. У своїй поезії Талалай часто повертається у дитинство. Війна, голодні роки, страх, коли ростуть на мінах квіти, але це й безтурботність, м'яч, забутий у бур'яні, і теля, яке наступало ратицями на босі мамині ноги. Леонід Талалай – представник тихої поезії, внутрішньої міграції, як і автор наступного вірша. Слухаючи материні розповіді про її життя, хотів би народитися одночасно із матір'ю, хотів би бути поряд із матір'ю увесь її вік, від дня її народження аж до того дня, коли вона передасть мені слова відомих їй народних пісень. У двадцятих роках продираюся крізь колючий дріт на поле, удвох із матір'ю прилаштовуємо на дереві колиску із первістком. Дивимося одне на одного, усміхаємося. Я бачу матір у білій хустці, а мати бачить мене у шапці-невидимці, яка є далеким краєвидом. Разом із матір'ю на полі працюємо, чуємо, як перепеленята кричать, маму перепілку гукають, чуємо, як зайченятко стукає лапками по землі, маму зайчиху прикликає. Чуємо, як первісток із колиски голос подає, мати іде, як летить, до первістка, а я на ниві лишаюся. У тридцятих роках іду серпневої ночі на колгоспний тік. Сторож мене не пропускає, бо не впізнає, чий я іще не народжений. Допомагаю матері крутити віялку, слухаю, як народжується пісня. Бог, який камінь з душі знімає, починає співати материними устами. І материн трудодень стає трішки легшим. У війну, одягнений у білий маскувальний халат, переходжу через фронт до матері, яка виглядає своїх рідних із війни, стаю поруч і кажу, не розтуляючи уст: «Я тут, мамо, я поряд з тобою». Мати чує мій голос, зраділа, озирається, хоче мене побачити, та я ховаюся за вишневим деревом. Василь Голобородько і його вірш «Народитися одночасно із матір'ю». Поет каже, що за все своє дитинство був і мисливцем, і археологом, і істориком, і ботаніком у мріях. А в початкових класах Василь Голобородько почав видавати газету «Турист» для дітей на аркуші зі шкільного зошита з малюнками та віршами.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори. Оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Дмитро Павличко. Його дуже відомий вірш «Два кольори». Він написав текст за півгодини після того, як побачив чорну хустку з червоними трояндами на плечах науковиці Людмили Молдован. Разом з Олександром Білашем, композитором, вони втекли із засідання, щоб встигнути дописати пісню. Цензура У Р С Р назвала пісню гімном націоналістів через символічні кольори, у яких вбачала революційний прапор О У Н. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Встала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело і з ляком серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я, малесенька дитина, мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем. У хаті, що прив'язана до неба, світанковим маминим вогнем. Теплота родинного інтиму – це вірш Станіслава Чернілевського. День матері у світі відзначають вже понад сто років. Свято ще у тисяча дев'ятсот сьомому заснувала Анна, донька активістки Енн Джарвіс, яка протягом життя боролася з антисанітарією, займалася просвітницькою діяльністю та надавала допомогу для зниження дитячої смертності. У самої Енн народилося тринадцять дітей, з яких вижити вдалося лише чотирьом. Цим днем Анна хотіла вшанувати пам'ять про свою матір та її роботу.
І справді ця земля округла, наче глобус. Здається, матір ось проводив на автобус. Гадав, що з димаря у нас дома в'ється дим і мерехтять сніги під сонцем золотим. Як мерехтять сніги, неначе і слюди, душа твоя снує, снує туди-сюди. І сняться по ночах дороги провінційні, і каркають в ушах ворони пристанційні. Дороги заплелись одна в одну сьогодні, дороги ті, яких ми розплести не годні. Скажіть, скажіть мені, поети Василі, де ми сьогодні всі, у місті чи в селі? Чи можна відділити турботу цю від болю, чи не нагадує земля вам бараболю дрібненьку навесні, грубішу восени? А чи приблудні ми, чи блідні ми сини? Дивіться, он стоїть самотня на зупинці, в жакеті плисовім, недорогій хустинці. Чия ж то мати з дальнього села через сніги приїхала, прийшла? Чи по тонкому йшла вона льоду, заметами стоїть, не відведу очей своїх, у кошику калина. Відчула хворий син, зібралась на автобус. І справді, ця земля округла, наче глобус. А дні немов листки в старім календарі, де між червоних дат чекають матері. Календар для матері. Василь Осадчий. В Україні ініціаторками запровадження та відродження Дня матері були членкині Союзу українок з Галичини. У тридцятих роках ХХ століття вони влаштовували концерти, конференції, фестивалі, де обговорювали роль материнства у світі. Звісно, ес ер ес ер скасували День матері, який на державному рівні повернули аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Відтоді святкують щороку в другу неділю травня. Мами хвилюються, мами відпускають, мами мріють. Та насамперед вони завжди чекають. Привітайте сьогодні матусь відвідинами чи дзвінком, декількома словами або й цілим віршем з цього випуску. Друзі, у нашого подкасту з'явився Patreon з ідентичною назвою «Ажнов Шоу». Тому, якщо маєте бажання і змогу, підтримайте нас, аби ми могли продовжувати якісно озвучувати, записувати та популяризувати українську поезію.
М-м, це все. Тут випуск закінчується, але наші побачення з Римою лише набирають обертів. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Коментуйте, щоб надихнути нас на нові. Обов'язково поширюйте. Слухайте в авто, перед сном, на пробіжці, на прогулянці з коханими, ну і взагалі де вам захочеться. Скоро побачимось.